Привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами відкритим заняттям з йога-латесу. Це така суміш йоги плюс пілатесу. І це заняття, цей відкритий урок присвячується фестивалю Доброфест Kids, який відбудеться вже 1 грудня. Беріть своїх діток, приходьте. Цей захід в підтримку даного фестивалю. І мета фестивалю – зібрати 700 тисяч на мобільні шпиталі для наших військових, для окремої бригади. Тому, будь ласка, всі описи в коментарях. Якщо вам сподобається заняття або якщо ви просто хочете підтримати таку гарну ініціативу, дуже прошу вас це зробити. Ну, а для вас сьогодні заняття. Давайте починати. Ми починаємо з положення сидячи, положення сідхасана в йозі її називають. Опускаємо руки на коліна, робимо невелике коло плечима, декілька секунд закриваємо очі, створюємо таке невеличке налаштування на практику, витягуємось за маківкою далі вгору. Відчуйте ваш таз, відчуйте той тиск, з яким таз давить в підлогу. Відчуйте лінію хребта, маківка витягується далі вгору. І зараз увага розвертається більше всередину, відчуття вашого тіла. І на протязі всієї практики ми утримуємо увагу на відчуттях свого тіла. Робимо глибокий вдих, піднімаємо руки вгору, складаємо в замок, витягуємось і опускаємо праву руку вниз. Правою рукою відштовхуємось, робимо вдих, відкриваємо лівий бік. Я не згинаю праву руку в лікті, я нею роблю відштовхування і таким чином в мене ще краще розкривається вся ліва сторона. Повертаємо в іншу сторону, вдих, відкриваємо правий бік. Задача не зігнутись вниз, а відкрити бокові поверхності. Поверхні в іншу сторону ще. Вдих, видих. Вдих, видих. Кожне заняття має бути з посмішкою, тому що якщо лице похмуре, то ефекту від тренування буде дуже мало. Ще робимо декілька разів. Вдих, видих. Ще один. Вдих, Видих. Ставимо руки на коліна і точка сонячного сплетіння, саме від неї буде відбуватися рух. Вдих, направляємо грудну клітку вперед, начебто ліхтарик, яким ми світимо вперед. І видих, лопатки направляємо назад, підборіддя вниз. Знову вдих, відкриваємось по передній лінії. Саме рух іде від грудного відділу, не від поперекового відділу. Акцент туди. Поперек задіюється, але ми все ж таки більше включаємо грудний відділ, ніж поперековий. Добре, робимо вдих, видих. Відчуваємо натяжіння по всій задній поверхні і запускаємо круговий рух по колу, грудна клітка вперед, натяжіння. Відбувається то передня поверхня тіла розкривається, то натяжіння по задній поверхні. Угу. І в іншу сторону декілька разів, в задоволення. Відчувайте таке натхнення від руху, задоволення від руху. Хорошо. І повертаємось в центр. Вводимо стопи перед собою, залишаємо ладошки на підлозі і опускаємо коліна вправо, голова повертається вліво, руками я теж трохи відштовхуюсь, вдих. І в іншу сторону видих. Вдих. Видих. Ще два. Вдих. Видих. І ще один. Вдих. І видих. Стопи разом. Ми не сідаємо, це не метелик, навпаки, стопи трохи далі від тазу. Руками фіксуємо себе за гомілки, трошки надавлюємо стопами одна на одну. І якщо у вас ось таке положення спини кругле, ми начебто руками витягуємо корпус вперед, тазом продовжуємо трошки якби направляти таз назад, а нижніми ребрами виштовхуватись вперед. І з видихом злегка опускаємо корпус вниз, робимо вдих, вдихаємо в задню поверхню тіла і видих, видихаємо. І ще вдих. І видихаємо видих. Знову вдих, вдихаємо в простір між лопатками, в простір попереку, п'ятками злегка давимо одна в одну і видих. І ще один вдих, всю задню поверхню, начебто розклеюємо її. І видих, опускаємось трошки нижче. Угу.
Підіймаємось, перехрещуємо ноги хрест-нахрест і виходимо в положення на колінах. Коліна на підлозі, коліна ширина тазу, ладошки ширина плечового поясу, підйоми опускаємо вниз. І зараз дуже цікавий варіант буде кішка-корова. Думаю, що такого варіанту ви не зустрічали, один з варіантів. А зараз ми подаємо з нейтрального положення спини таз назад, це вдих, а з видихом починаємо давити гомілками в підлогу, да, якби всією частиною ноги, яка лежить на підлозі, ми її вдавлюємо в підлогу, робимо видих, пупок у вас пішов максимально всередину і через круглу спинку накочуємось вперед, максимально виштовхуючи вгору поперек і лопатки. Повертаємось, центральне, нейтральне положення спини, вдих. І з видихом давимо гомілками в підлогу і накочуємось, накочуємось вперед. Повільно, не поспішайте. Для того, щоб включити всі фасціальні наші лінії, цепочки, нам потрібен більш повільний рух, усвідомлений рух, ніж швидкий рух. А тепер змінюємо дихання. Тепер ми з вами будемо ось тут робити видих, коли таз пішов назад, а з вдихом давимо стопами в підлогу, накочуємось вперед і вдихаємо в усю задню поверхню нашого тіла. Видих, таз пішов назад. Ще один. Вдих. Накочуємось вперед. І видих, таз назад. Чудово. Тепер залишаємось в цьому положенні. Зберігаємо нейтральне положення спини, начебто вам хтось поставив вазочку в простір попереку, і ви не можете так зробити, щоб вазочка впала і розбилась. Грудна клітка. Провисаємо грудною кліткою внизу між рук. З видихом відштовхуємось руками, лопатки проштовхуємо вгору. Вдих. Лікті в мене не згинаються. Видих. І ось тут в цій вправі ми задіюємо м'язи навколо лопаток. І ще вдих, видих. Ще один раз. Вдих, видих. Ставимо ліву руку трохи далі. Правою рукою крокуємо за ліво. Відштовхуємось руками від підлоги, вдих, вдихаємо в задню поверхню нашого тіла, видих, змінюємо положення рук. Вдих, видих. Вдих, видих. І ще один. Вдих, І видих. Залишаємо ладошки ширина плечового поясу, а ліве коліно зміщуємо на декілька сантиметрів назад. Робимо вдих і з нейтрального положення спини тягнемось тазом назад. Не вниз, а саме назад. І ви відчуєте, як в цьому положенні у вас лівий тазовий суглоб, він так трошки зміщується вліво, і це нормально. Уявіть, що наші сідниці – це ліхтарики, які світять назад, і нам там позаду щось потрібно підсвітити. Зараз якраз ця метафора дуже актуальна на тему сьогодення. Добре. Ліве коліно підставляємо, праве коліно заводимо на декілька сантиметрів назад, робимо вдих і з видихом тягнемось назад. Угу. І ще вдих, видих. Заняття воно сьогодні таке більш динамічне, тому що статика не всім підходить, а якраз динамічні заняття, вони в основному всім підходять завжди. Добре, ще один раз. І повертаємось в центр. Коліна на ширині тазу, великі пальчики рук з'єднуємо разом. Ліву руку піднімаємо вгору, а правою рукою відштовхуємось так, щоб праве плече вивести на одну лінію з правою ладонью. Вдих. Опускаємо. Видих. Відштовхуємось лівою рукою. Вдих. Видих. І ще. Вдих. Видих. Ще два. Вдих. Видих. Ще один. Вдих. Видих. І піднімаємо праву руку вгору. Вдих. Опускаємо праве плече. Опускаємо, піднімаємо ліву руку вгору і трошки правим плечем давимо в опору, включаючи лінії руки. 4, 3, не забуваємо посміхатись. 2 і 1. Змінюємо положення рук. Ліву руку піднімаємо вгору, вдих. І ниряємо під праве плече. Угу. Робимо вдих, видих. Ще один вдих. І видих. Опускаємось вниз. Якщо вам боляче в коліно, ви можете собі щось підкласти, але ще зовсім трошки ми з цього положення будемо виходити. Виводимо ліву ногу назад, ліву руку піднімаємо вгору, одна лінія. Слідкуйте, щоб не було прогину в спині. Піднімаємо ногу вище, відштовхуємось правою рукою, тримаємо баланс. І тепер з цього положення опускаємо Ліву стопу вниз, ліву руку витягуємось за лівою рукою, таз проштовхуємо вгору, вдих. Акцент таз виштовхнути вгору і реберні дуги також розкрити і виштовхнути вгору. Видих, повертаємось в центр. Знову. Вдих, піднімаємось, піднімаємось. І видих. І ще. Вдих. І видих. Ще один. Вдих, виштовхуємо реберні дуги вгору. І видих. Підставляємо ліву стопу, піднімаємось, робимо нахил, розкриваємо праву бокову частину. Угу. І опускаємось вниз. Змінюємо положення. Права нога в сторону. Я до вас розвернусь. Праву руку піднімаємо, відкриваємось. І опускаємо праву стопу, виштовхуємо таз вгору, вдих. І повертаємось. Видих. І ще вдих. І видих. І ще два. Вдих. Видих. І ще один. Вдих. І видих. Ставимо праву стопу, піднімаємось, праву руку опускаємо на праве стегно і відкриваємо всю ліву частину. Опускаємось вниз. Коліна на ширині тазу. Ставимо коліна зараз на край килима. Сідниці опускаємо на п'ятки, витягуємось за руками вперед. І тепер через круглу спинку, хребець за хребцем. Переносимо вагу тіла на руки. Виходимо собака мордою вгору, вдих. І якщо немає проблем з спиною, через прогин відкочуємось назад, видих. Якщо є проблеми, тоді з нейтральною спиною. Гомілками давимо в підлогу, накочуємось, кругла спина. Відкриваємось тазом, грудною кліткою тягнемось вперед, руками килимочок тягнемо на себе. І назад видих. Ще два рази. Вдих. І відкочуємось назад. Видих. І ще один раз, останній. Давимо гомілками в підлогу. Відкрийтесь. Побудьте тут декілька секунд. І собака мордою вниз. Фіксуємо це положення, трошки побудемо в статиці, п'ятки направлені вниз, працюємо більше ногами. Та тазові кісточки, сідалічні кістки направляємо вгору. Дихаємо вдих, видих, вдих, Видих. Вдих. І обережно підходимо ногами до рук. Опускаємось вниз. Виводимо ноги перед собою. Витягуємось вдих. І через круглу спинку хребець за хребцем починаємо опускатись. Опускаємось, опускаємось і повністю залишаємось в цьому положенні лежачи. Всі це положення дуже люблять. А ставимо стопи разом. Нижні ребра зараз направляємо вниз, начебто їх трошки так втоплюємо в підлогу. І намагаємось це положення нижніх ребер утримувати, да? Злегка їх втоплювати вниз. Робимо вдих, вдихаємо в простір реберних дуг, опускаємо коліна вправо, ліву ніжку вирівнюємо або можемо залишити зігнуту в коліні і тягнемось лівим коліном до правого плеча. Повертаємо в іншу сторону. Слідкуйте, щоб нижні ребра були втоплені. Вдих, голова вправо, правим коліном тягнемось до лівого плеча. Повертаємося. І ще вдих. І в іншу сторону видих. І ще два. Вдих. Якщо у вас виникають якісь больові відчуття в спині, ви можете робити цю вправу без підняття ноги. Да? Просто робити легкі скручування. Угу. І ще один раз. Хорошо. І повертаємось. Угу. Стопи залишились разом. Нижні ребра трошки втоплені. І злегка ми включаємо наші кульшові суглоби. Опускаємо праве коліно вниз, вдих. Повертаємо видих. Ліве коліно вниз, вдих. Повертаємо видих. Ще два. Ще чотири, вибачте, вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два. Вдих. Видих. Останній раз. Вдих. Видих. І залишаємо стопи на ширині тазу. Ліву руку підкладаємо під потилицю. І зараз рух буде більше від грудного відділу. Ми робимо вдих. Вдихаємо в простір між реберними дугами, а з видихом через губи трубочкою, для того, щоб задіяти м'язи кору, м'язи живота, ми починаємо підніматися, і я начебто корпусом і лівим ліктем закручуюсь на праву руку. Лівий лікоть у мене продовжує максимально витягуватись. Вдих, опускаємось вниз, не давимо зараз попереком в підлогу. Просто залишаємо нижні ребра злегка втоплені. Знову видих через губи трубочкою.
І опускаємось. Вдих, відкрились. Видих, підіймаємось. І вдих. Опускаємось. Якщо ви хочете собі трошечки ускладнити, тоді ми згинаємо ноги до прямого кута, робимо вдих, вдихаємо в реберні дуги. І з видихом тягнемось лівим плечем за праве коліно. Це ось історія про те, як правильно робити, по суті, наш велосипед, да, коли люди в основному тягнуться ліктем до коліна, а насправді нам потрібно тягнутися лівим плечем за праве коліно. І так само ви тут можете собі ще ускладнити, да, і піти повністю в велосипед, але дуже повільно, щоб ваш живіт не витужувався, не вип'ячувався вгору, да, не створюйте собі внутрішньобрюшний тиск. Ще один раз. Довгий-довгий видих. І повернулись. Опускаємось вниз. Опускаємо стопи. Тепер знову повільно змінюємо положення рук. Права рука під потилицею, нижні ребра втоплені, перевіряємо це. Робимо вдих і спочатку начебто накочуємось дуже повільно на ліву руку. І так само повільно опускаємось вниз. Вдих. Добре. Продовжуємо. Видих. Угу. І ще вдих. Піднімаємось. Видих. І виводимо ноги прямий кут і правим плечем тягнемось за ліве коліно на довгому-довгому видиху. Краще складати губи в трубочку, і ви будете відчувати відразу, як включаються ваші м'язи живота. І можемо ще ускладнити, виводимо праву ногу 30 градусів над підлогою. Повертаємо. Вдих. І ще два рази. Видих. Вдих. І ще один. Видих. Хорошо. Опускаємо стопи вниз, стопи на ширині тазу, руки вздовж корпусу. І дуже повільно піднімаємо таз вгору, давимо ногами в підлогу, начебто ви стопами штовхаєте ваш килимочок вперед. Лопатки зараз давлять вниз, ви це відчуваєте. А тепер уявіть, що начебто ваша задня частина, да, як гамак, провисає вниз дуже-дуже-дуже повільно. Це видих. І ще таких робимо два рази. Піднімаємо таз вгору. Вдих. І гамачок провисає вниз. І дуже повільно опускаємось.
А видих. І ще один. А вдих. І опускаємось вниз. Видих. Вирівнюємо ноги. Стопи разом. Руки заводимо назад, робимо вдих, носочки натягуємо на себе, п'ятками злегка давимо в підлогу. І тепер уявіть, що хтось стоїть попереду і витягує вас за руки, і ви рівномірно вздовж лінії хребта зліва і справа піднімаєтесь вгору. Вдих і опускаємо руки вниз, видих. Праву ногу залишаємо трошки ближче до себе, ліву стопу виводимо більше вперед, руками чіпляємось за килимочок, робимо вдих і м'яко опускаємось корпусом вниз, видих. Залишаємось в цьому положенні. Вдих і видих. Якщо відчуваєте, що можете піти трошки далі, виводимо руки перед собою, опускаємось нижче. Спина тут злегка скругляється, і це буде нормально, але повністю не провисайте. Ось таке положення. Угу. Обережно піднімаємось, змінюємо положення, ставимо ліву стопу трохи ближче, праву стопу виводимо, пальчиками чіпляємось за килим, опускаємось, плечі лопатки відводимо, підборіддя злегка до яремної впадини, вдихаємо в простір між лопатками трапеції, вдих. І опускаємось нижче, видих. Знову робимо вдих. І опускаємось нижче, видих. Можемо руки вивести перед собою. Ще вдих, видих. Обережно підіймаємось. Складаємо ноги в те саме положення, з якого ми починали, в сідхасану. Правою рукою накриваємо ліву скроню, ліву руку виносимо, лівим вухом тягнемось злегка вгору, ліве плече опускається вниз, робимо приємний вдих, видих. І ще вдих і видих. Змінюємо положення рук, лівою рукою накриваємо праву скроню. Робимо спокійний вдих, видих. І ще один вдих І видих. Руками накриваємо потилицю і під вагою рук голова опускається вниз, не давимо спеціально руками і буквально декілька секунд залишаємось в цьому положенні. Вдих і видих. Вдих і видих. Піднімаємо голову, складаємо руки намасте, дякуємо собі за практику. Дякую вам, якщо ви не тільки подивились це відео, а ще й позаймалися. І, будь ласка, якщо вам сподобався цей урок, зробіть донат, всі описи в коментарі. Ми будемо дуже вам за це вдячні.